Люди, які заставляють вас подивитися в сторону у майбутньому зовсім іншими очима. Ці люди приходять, і вони як начебто будуть змінювати коло вашого спілкування, причому тісного спілкування. Показані люди ділові. Це ділові контакти з самого початку будуть вами налагоджуватися, і взаємодія з цими людьми, вони починають входити в коло ваших друзів, знайомих. Тут дружба просто зав'язується, і все це якось взаємопов'язано. Бачите, були якісь питання, які ви хотіли вирішити, чекали визначеного моменту, а, якось дати собі навіть назначили. І от ви відправляєтесь за вирішенням цих питань, робите доріжки, знайомитесь з цими людьми, вони допомагають вам вирішити ці питання і допомагають вам відкрити очі, побачити те, чого ви раніше не бачили.